Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні, дуже плачевні результати. Тобто, у вас не виходить. І саме головне, це ви не закриваєте роти. Розумієте? Я щось пропоную. Ви своє. Я вас вислуховую. Кажу, дуже прекрасно. Ідіть і зробіть це. Ні. Не робите. І саме головне, чому ви це не робите, у вас є гарна відповідь. Ну і все, живіть цією відповіддю. Називайте себе «я в пишній красі». Розумієте? Це вся нездорова словесна лобода. І саме головне, що в цій толпі ви самі проти себе створюєте ілюзію. Спочатку ви шукаєте якусь допомогу просвітленого лідера. А этот ваш лідер нахлобучив. Він зайняв у вас час, а гроші, ну, це ріка. Ви розумієте, що саме головне для нас – це оцей час, який ми проводимо на землі, в земному житті. І він складається не із марків Мерседес, не з вбрання, а з безболісного щодення. Ну ми так звикаємо до цих фундаментальних речей, тобто вмію ходити, вмію в туалет сходити, що не розуміємо, що оце потрібно розтягувати, продлівати. Розумієте? Ні, ви не розумієте. Тому що якщо ви розуміли, то ви б розпочали діяти. Без дії не буде змін.
Розумієте? Досрочный ответ. Да кому он нужен, твой досрочный ответ? Покажи телом, своею жизнью, що ти радісна. Розумієте? А без здоров'я, без здорового тіла, ну я не знаю, як це себе можна накручувати. Розумієте? Тому, шановні, значить, якщо у вас не виходить схуднути на 5 кілограм, бо 3 кілограми це таке, випив пива і сходив в туалет, і ось плюс-мінус 3 кілограма. 5 кілограмів – це вже результат роботи. Що робити? Перше, послухайте. Зошит. Станьте учнями. Зошит, записали вес, рост, проблему, самопочуття. Бельмесо. Найдіть книжку, яка вам до вподоби. Тисячу цих дієт, тисячу методик схуднення. Розумієте? Ну, якась є, яка відзивається у вас. Все, ви застабілізували. Там Брех, Шелтон, Неумивакін, все, неважно это. Тепер ви берете себе і працюєте в цифровому режимі, тобто ваги, дата, ну ще талію можете поміряти. Займіться собою, не надо оцей свій нос Буратино везде совать. Ви ж, як говориться, себе не бачите, до сусіда, до сусідки. І що ви там? Ви шукаєте підпитку емоційну. Значить, що робимо? Становимось учнями, все на папер, на бумагу, бумага все стерпить. І щоденний, єдин так, молитва на один день. І запитуй себе, чи зменшила я вагу? А тут саме головне поступовість. Я вже казав, не більше 100 грамів за день. Значить, 500-700 грам за неділю качелі. Але тенденція повинна бути до зменшення. Що робити? Ну, ребята, ну дивіться. Ви сіли, хорошо погуляли. Побухали, поїли это.
Ви що, не знаєте, що завтра буде голова Бобо і ваги будуть тріщати? Знаєте. А чому так робите? Халява. Халява, немає форми. Добре. Куди ж без халяви? Значить, хай оце переїдання, перегуляння, недосипання буде не нормою, а ошибкою в вашому житті, бо ви знаєте, що занадто, то негоже. Розумієте? Так, друзі, якщо у вас не буде щось виходити, я вам допоможу. І забудьте це слово безкоштовно. Ви що, калека? Ви это? Ви повинні чітко випрямити всі проблеми. Рівненько, отак, як стріла. Займіться собою, не надо отой нос сувати не в свої діла. Схуднете на 10 кілограм, все, ото підете інтересуватися всіми. Поки що займіться своєю задницею. Так, ох, я сьогодні завівся, ну нічого страшного. Сьогодні зустріч по двойній оплаті. Значить, друзі, послухайте мене. Значить, зайва вага, ожиріння має ступені, там я не буду умнічати. Бо в мене освіта, в мене ета. Я на такому популярному язику. Значить, жир – це те, що вилізло. Уже всі бачать, і ви побачили біля дзеркала. Але поряд з порушенням жирового обміну, білковий обмін нарушений, вуглеводний обмін нарушений, вітамінів не хватає. В чому причина? Причина в тому, що потрібно щось робити. І розпочніть дуже з простої вправи. Це хто вами керує. Ну я ж не приходжу до вас з ложкою, з вилкою, з половником і насипаю. Це ж ви робите своїми руками. Це ви робите своїм кошельком. Заказуєте це. І чому ви знялися з тормозів? Ну, це, як говориться, сидіть і умнічать можна не зі мною. Нема результати, замовкни. Не гони волну.
Я можу вам щось порадити, бо я можу і знизити вагу. Потім подивитися, вау! 75 кілограм, уже кості і шкура. Піднявся. 84. 80. Ну я балансую біля 80. Так, друзі, що робити? Признайтеся собі отак відверто, що ваші знання, життєвий досвід, характер, это приносять нульовий результат. Що треба робити? І так, шановні, буде тяжко спочатку. Спочатку тяжело, знаєте, оті машину толкнуть, а потом вона пошла, поехала. Від постоянства ви получите насолоду, кайф, понимаете? Это щоб мені сказали: "Володимир Павлович, пошли там пить гулять". Зачем воно мені надо? Всю водку не вип'єш, всю халяву не пережуєш і это. А завтра я проснуся, і воно буде мені. Да, інколи хочеться пустити себе в малину, знаєте, в розгультяй такий. Да, потому що і на сонці пятна, і чистого золота немає. Так, друзі, розпочніть з думки. А думка наступна. <clears throat> Не буду давати відповіді. В інтернет туди і это. Скільки людина може без шкоди для здоров'я бути без повітря? Відповідь. Цифра. Скільки людина без шкоди для здоров'я може бути без води? Скільки людина без шкоди для здоров'я може бути без їжі? Скільки людина без шкоди може без сну? Розумієте? Коли ви дасте на ці відповіді, ви обалдієте. Коли кажуть: "А ти можеш не їсти з 18 години до 21, 3 години?" Люди дорогі, людина може без їжі бути 40 днів без їжі, але з водою. Ну, розумієте? Ну, вода, ви ж знаєте, вода, вона і в Африці, вода від неї ніхто не пухне. Друге.
Да. Тобто ви... І тепер начніть собою керувати. Тобто, от ви підійшли, берете щось і кажете, я до цього не дотронусь протягом 2 годин. Буде це булочка, цукерки, ета. І ви дивитесь, не втримався. Блін, 2 години і ви не втримались. Розумієте? Ви не втримаєтесь. Тоді питання, а хто у вас там вами внутрі керує? Добре. Начальник позвав мене конфетками накормив, я хотіла йому лизнути, перелизнути його і не змогла відмовитись. А він сказав, їж тут, додому не бери. І я така застрашена і нажерлася. Ладно, застрашена, нажерлася. Все, срив. Все, постав галочку. Но ти ж більше дома буваєш. Я накручена, я розлючена. І опять слова, слова, слова. А дія ноль. Тому склади план дій. Тобто, після 18 я не їм. Не потрібно повністю забирати все. Не їм, наприклад, там швидкі углеводи, цукерки, білий хліб. І якщо ти не можеш, вибач мене, зупинити свої руки, шановні, тоді ти не свободна людина. Ти якийсь ну, зашуганий, зажоханий, і ото бігаєш, ну, хлопчик помагай, чи дівчинка виручай. Займись собою, своїм життям. Так, друзі, значить, перша вправа – це зошит і начніть керувати собою. Це може бути проста причина. Прості дії. Я протягом 20 хвилин мовчу. Все, напишіть табличку. Буду, відкрию рот в 15:15. Розумієте? Подивіться. Я не бігаю за тролейбусами. Все. Тролейбус їде, а він у нас безкоштовний. А ви не біжите, бо ви дали слово. Розумієте? У вас немає синхронізації. Тобто слова произносяться, а не будете ви їх виконувати. Зачем тогда тот язык гонять, если вы балабол?
Не потрібно зразу від цього відмовлятися. Понаблюдайте за собою. Ви лягли на диван і кажете, я встану через 30 хвилин. І дайте відповідь. Чого? 30 хвилин пройшло, і я лежу. І я зігрівся, мені комфортно, я. І повірте, наш гібкий мозк, він знайде відповідь. Але результат ви доведете до хронічного захворювання, а потім оцей ваш організм, який терпів, об'ясняв, він зламається. І буде дуже бобо. Що робити? Да. І резекцію желудка, і давайте туди кулю кинемо. Ви представляєте, це інородне тіло. Тому, шановні, хто має думку, повинен навчитися керувати собою і експериментувати. Ну, погано мені від домашнього самогону. Все, не п'ю самогон, вичеркну. Не під яким словесним соусом я пити самогон не буду. Далі. Візьміть таке слово там. Я не бігаю за тролейбусами. Безкоштовно. Все. От він їде, а ви йдете. Ви не йдете, ви несете себе. І у вас буде гордість за себе. Розумієте? Це тяжко. Бо вже, знаєте, так, ну, називається закон інерції. Ніхто вас не толкає, а вас несе. Ну, шановні, є таке поняття якість життя. Розумієте? Якість. Встав, зробив зарядочку, прошелся вечором. Нет, я постоянно занят. Да сколько тобі надо того? Так, друзі, дивіться. Робимо ітог. Поверніться до себе. Розпочніть себе, приділіть увагу себе. Нормуйте вагу не більше 100 грамів в день, 500-700 за это. Не виходить обов'язково для того, щоб записатися до мене, у вас повинен бути зошит. І ви там пишете, що ви робили для себе і все остальне. Розумієте? Жіноча краса, чоловіча краса дуже багато допомагають в житті. Розумієте?
Нікуди я вас не підталкую, але хочу сказати, щоб життя було трошки легше, трошки більше насолод. Розпочинайте пісню, розпочинайте сон і саме головне, не обмежуйте себе в питній воді. Так, друзі, присилайте свої рецепти, будемо викреслювати, але я вам хочу сказати одне, що їжа повинна бути, простою. Ну, як кажуть по літературі, скромною. Тобто, купив шматок м'яса, не надо колбаси, там такі, эти умільці і умілиці, що вони вам завернуть. Ось, завакумірують, запакують. Тобто шукайте свіжу, здорову їжу. Розумієте? Тому що у вас організм устає. Устає оце шукати ці поживні речовини. Вони там як оті золото намивають. А якщо ви подивилися, м'ясо свіже, білок. Ага, хочу сьогодні курочку, потім крольчатину. А чого американці індичку? До Дня подяки жарять, скажуть, дай я індичка попробую. Да, дивіться, саме головне, щоб було різноманіття. Дальше. Ой. Ну, 40 грам білків може прийняти організм. Розумієте? Більше він спусте туди, в унітаз. Зачем вам набирати цього м'яса подешевше, щоб потім ті жили викинуть, потім організм їх, як говориться, в унітаз спусте, і у вас залишиться це, но внутрішні органи так ухайдокаються, переварювати це все, що вони кончать вас. Розумієте? Ви внутрішньо уставши. Може, ви і ногами не так швидко бігаєте, але внутрі органів всі, блін, замучені. І плюс, значить, кожному органу нужно відпочивати деякий час. А ви ото і в 22:00 пірожок за вухо, і ще запити та. Так, друзі, значить, до чого ви йдете, ви вже повинні розуміти. Бам-бам-бам. Артрози, артрити, сахарний діабет, варикозне розширення вен, да, і це все під заголовкою хронічні захворювання. <laughs> Тобто врач знімає свою відповідальність і каже, це наслідственно. Класно, я сам бы это учил бы, лечил бы это вечно. Как говорится, наследственность. Папа був троечник, и ты троечник.
Все, ребята, виключаємо цих своїх дурнів і розпочинаємо, займаємось собою, не відволікаємось по сторонам. Шукаємо продукти, першопродукти, свіжі. Розумієте? Зірване яблуко, помідор, яке вже почало підгнивати, воно вже не має енергетичної цінності. Розумієте? 20 хвилин з лану до столу. Тому якщо є дача, будь ласка, зірвав помідорчик, помив, 20 хвилин. Так, люблю вас. Значить, хочете допомоги, підписуйтесь на канал і обов'язково щоденник самоконтролю. І свої думки, режим, все в цифровому форматі. Волна, вона накладывается, називається інтерференція. Все, не буду умничать, вас люблю, обнімаю всіх, миру усім, пока-пока.